В руках хліб любові. Дивіться, колодій — це бабське свято.
Жіноче свято, колодій.
То бавилися цілий тиждень.
Тому що колодка в понеділок народжувалася, у вівторок її охрещували, в середу її там бавили, любилися нею, тішилися, в середу вона чомусь помирала, її оплакували, в п'ятницю вона воскрешала.
І всі ці ті дні баби оцю колодку.
Так, бажаю всім, щоб вона ожила у вас.
Баби мали дуже цікаву атракцію. Вони ходили по селу. Вони шукали тих хлопців, котрі не одружилися.
Не одружився до посту, то тобі в'язали до ноги. Якщо ти таки маєш 22, тоненьку колодочку.
В'язали колодки, і це був заборона інтиму після Пасхи можна.
Не женився до Пасхи, колодка. Знаєте, на двері замок, все, не можна.
Так? 24 плюс неодружений. Я буду за... О, маємо роботу. Шановне, файне наше чоловіче товариство, дуже вас просимо, дбайте про продовження роду, будь ласочка, женіться!
Не плодитеся, та майте совість в кінці кінців. Баби виловлювали, вони від бабів тікали.
Але для того, щоб відв'язати колодку, треба було бабам заплатити. Так? Хлопці, мужчини не мали права зайти до шинка. Бо то бабське свято було.
Так, так.
А котрий лишив дівчину з дитиною, то це не колодка, це була колода така.
Знаєте, так на 30 кілограмів плюс, і п'ять бабів тягнули, то до того прив'язували і тягнули його з тою колодичкою. Такою.
До тої дівчини, і поки він не заплатить конкретну суму, то вони його не відпускали. Я читала.
Власне, кочували з колодкою з тою, поки мусив позичити гроші, щоб від тому дитинці своїй, що лишив, заплатити.
Тебе просим тебе на горілочку, колодію, колодійочку, просим тебе, просим тебе на горілочку, про колодію, колодійочку, просим тебе на горілочку, на горілочку.
Скільки років?
Колодію, колодійочку, дай же мені, дай же мені на горілочку, на горілочку, на варенички, най ся родять, най ся родять конопелички.